Не їздять, бо не хочуть. На приймальню народного контролю ЗІК посипався справжній шквал дзвінків від розлючених мешканців Сихова. Люди просто обурені роботою одинадцятого та сьомого маршрутів. Кажуть, аби ними кудись добратися, треба пройти воду, вогонь і мідні труби.
Ну, може бути за годину, за півтора, за дві навіть. Дуже рідко ходить.
Так погано мешканці описують роботу водіїв на сьомому маршруті. Транспорт, який мав би стартувати з вулиці Скрипника, туди просто не заїжджає.
Бажано, щоб краще пустили маршрут, щоб ходили частіше вони, тому що людей багато чекають, всі ходять на Барбару, куди дуже тяжко добиратися. Ну і, звичайно, погода далі, зима наступає, і дощі, і сніг. І я думаю, що це дуже було б добре, якби ходила дійсно маршрутка краще.
Мешканці, яким потрібно їхати зранку на Рясне, змушені чекати під сонцем, дощем і холодом дуже довго. Журналісти народного контролю промерзли на вулиці майже півгодини, аж поки дочекалися омріяної одинадцятки. Щоб допомогти мешканцям Сихова нормально добиратись у інші райони, звертаємося в міське управління транспорту. Там кажуть, про проблему знають та навіть вживатимуть радикальних заходів.
Ми самі виїхали, тобто подивилися на маршруті номер одинадцять жодного автобусу. На маршруті номер сім чотири автобуси. Ми відразу направили офіційного листа до директора цього підприємства з вимогою забезпечити випуск такої кількості транспортних засобів, яка зазначена в договорі. В противному разі ми будемо, звичайно, розривати договір. Краще ці маршрути віддати в обслуговування іншому сумнівному перевізнику, ніж терпіти таке обслуговування.
Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Дірявий будинок. До народного контролю ЗІК звернулися мешканці вулиці Левандівська, дев'ять. Люди кажуть, вже чотири роки, як впав кут їхнього будинку, однак ніхто нічого не робить. Через це в помешканнях мокро та сиро, а на останньому поверсі уже утворилася пліснява. Мешканці б'ють на сполох, їхній будинок руйнується.
По-перше, ринви, не поміняні ринви, воно все затікає і затікає дах. І йде руйнація всіх блоків. І то, що люди утепляють, то вже є все до нічого із-за того, що затікає.
Люди неодноразово зверталися в ел ка пе та районну адміністрацію, однак гарантій щодо вирішення проблеми не отримували. Журналісти народного контролю ЗІК разом з мешканцями пішли до директора ел ка пе «Сяйво». Там Євген Подосівський нам пояснив, що цей будинок на баланс ел ка пе передали лише два роки тому. Грошей та часу, аби зробити ремонт фасаду, немає, тому внесли його в списки на капітальний ремонт до міської ради.
Запропонували його на дві тисячі тринадцятий рік, щоб такі роботи виконати. Силами ел ка пе такі роботи виконати неможливо, тому що там потрібно анкерування робити, І заливати бетоном, тому що різні типи матеріалів є в стіни і тим, що заливатися. Тому, відповідно, повинна бути організація, яка може визначити ті всі обставини, і щоб зробити такий ремонт, щоб до нього вже потім не повертатися.
Після втручання журналістів «Народного контролю» у дві тисячі тринадцятому році зроблять ремонт фасаду будинку, що на вулиці Левандівській, дев'ять. Дар'я Денис, «Narodnyi контроль», телеканал ЗІК.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Ці слова стали не просто гаслом нової програми. Журналісти «Народного контролю ЗІК» перейшли від висвітлення проблем до їх вирішення.
За кошти міського бюджету буде проводитися капітальний ремонт.
До кінця робочого тижня буде відновлено холодне водопостачання.
Там, де тече, я думаю, що ми все-таки дамо собі раду.
Зараз ми виконуємо поточні ремонти по цьому будинку.
Вони змушують чиновників оперативно реагувати та вирішувати проблеми мешканців.
Ви справедливо віднеслися до моєї заяви. Я безмежно вдячна.
Дуже дякуємо за те, що допомогли.
Я дуже вдячний телеканалу ЗІК, який допоміг на вирішенні того питання.
Громадська приймальна на Сихові працює щодня. Результати роботи о двадцять першій двадцять на телеканалі ЗІК щобудня.